Близько 100 мільйонів гривень ужгородські депутати виділили на підтримку військових. За відповідне рішення проголосували на черговій сесії міської ради. Зокрема, передбачено, що кошти отримають військові частини та інші формування, які дислокуються на території громади і також виконують бойовий обов'язок на лінії фронту.
Порядка 100 мільйонів передбачили для наших Збройних сил, для всіх формувань, які до нас зверталися. Це і центр комплектування, і військові частини, які у нас знаходяться на території міста, і які безпосередньо зараз знаходяться на східних рубежах нашої країни.
Депутати прийняли звернення до обласної ради із проханням передати на баланс міста будівлю колишнього пологового будинку по вулиці Грибоєдова. Нині ця споруда у занедбаному стані і не використовується. Натомість могла б бути корисною для реабілітації поранених.
У червні 2013 року дана будівля була передана у комунальну власність до Закарпатської обласної ради, на балансі якої перебуває і досі. На сьогодні корпус не використовується. При позитивному вирішенні питання передачі такого майна у комунальну власність міста, місто планує провести капітальний ремонт з реконструкцією будівлі та відкрити реабілітаційний центр з метою проведення реабілітації військових та осіб, які зазнали значних травм під час військової агресії з боку РФ, з можливістю розширення надання медичних послуг, якісного, комфортного медичного обслуговування, в тому числі і цивільного населення.
Звернення підтримали більшістю голосів, тож тепер питання за обласною радою. Скільки триватиме процедура передачі, поки невідомо. А міська рада тим часом шукатиме фінансові можливості для реалізації амбітного проекту.
Після того, як нам обласна рада дасть згоду на таку передачу, були з цього приводу там, ну, деякі думки. Одна думка – це такий реабілітаційний центр для, зараз це дуже актуально буде для військовослужбовців, або такий розвиток взагалі медичної галузі в нашому місті, тому що досить в такому аварійному стані в нас знаходиться поліклініка по вулиці Грибоєдова. Тому є декілька пропозицій, але все ж таки ми і надіємося на грантові проекти, що з допомогою міжнародних донорів відновити це приміщення, щоб зробити таким сучасним медичним центром. Це поки що просто слова. Зараз конкретно я вам нічого не можу сказати, тому що немає ніяких конкретних пропозицій. Ми все ж таки би хотіли не за бюджетні кошти проводити там роботи.
Також на нинішній сесії перейменували 7 вулиць в Ужгороді. Обговорення тривало кілька місяців, але досягти консенсусу щодо всіх назв не змогли. Ще 7 питань відклали, але обіцяють повернутися до їх розгляду.
І сьогодні виникло питання тільки таке дискусійне, Це по назві вулиця іменем Івана Чіндея і Петра Скунця. Івана Чіндея – це була пропозиція змінити назву вулиця Висока, а Петра Скунця змінити на вулицю, яка зараз носить ім'я Льва Толстого. І це питання сьогодні не було підтримано, тому що десь були певні зауваження, були дискусії під час обговорення громадських в цьому залі, і тому ми обов'язково цих видатних постатей не тільки Закарпаття, а й України обов'язково увіковічимо в назвах таких, ну, вулиць, відомих в нашому місті.
Загалом на сесії розглянули майже 5 десятків питань. Наступне засідання планують провести уже за місяць.